Уявіть собі, що у нас в тілі є два маленьких, але надзвичайно розумних фільтри – це наші нирки. Вони працюють без відпочинку день і ніч, їхня головна робота – чистити кров. Вони відсіюють усе зайве, сечовину, солі, різні шкідливі речовини, а все, що корисне, залишається у тілі. І найцікавіше, ми цього навіть не відчуваємо. Якщо б нирки бодай на кілька годин зупинилися, людина би просто не змогла жити. А тепер уявіть, що в крові довгий час підвищений рівень цукру. Це те, що ми називаємо діабет. Цей цукор, наче дрібний пісок, поступово засмічує і пошкоджує наші нирки. Спершу даже тихо, непомітно. Ви живете собі, почуваєтеся більш-менш нормально і навіть не підозрюєте, що у нирках почався процес руйнування. Цей стан має назву діабетична нефропатія. Простіше кажучи, це пошкодження нирок через діабет. Тепер давайте поговоримо про одну дуже хитру особливість. Нирки мають величезний запас міцності. Якщо одна частина вже не працює, інша бере на себе її обов'язки. Це називається компенсаторна функція. Уявіть, що ви працюєте на заводі з напарником. Він захворів, перестав виходити, і ви почали працювати за двох. Спершу ви справляєтесь, та зрештою починаєте втомлюватися, і сили швидко закінчуються. Так само і нирки. Вони можуть роками тягнути роботу одна за одну, але настає момент, коли вже занадто пізно. Через цю компенсаторну функцію людина може почуватися добре, навіть коли нирки працюють лише наполовину. Але коли їхня сила падає нижче певної межі, ну приблизно сорок відсотків, процес стрімко погіршується. І тоді ситуацію вже не виправити таблетками чи дієтою, тут починаються слова діаліз і пересадка. А ми з вами добре розуміємо, це важкі процедури і відновити зіпсовану нирку вже неможливо. От чому не можна чекати, поки з'являться перші симптоми. Вони з'являються дуже пізно. Найрозумніше перевіряти нирки завчасно. Як це робиться? Дуже просто. Є два аналізи. Перший показує, чи є білок у сечі. Якщо він з'являється, значить нирки пропускають те, чого не повинні. Це якби у вас у фільтрі вода почала пропускати пісок. Другий аналіз показує, наскільки шкідливо працюють ниркові фільтри. Це роблять через аналіз крові. Раз на рік цього достатньо, і це стосується кожної людини із діабетом. А тепер давайте про хороші новини. Є речі, які реально допомагають зберегти нирки, і вони цілком зрозумілі. Перше – цукор у нормі. Чим менше зайвого цукру в крові, тим довше прослужать нирки. Це як не сипати щодня пісок у фільтр. Друге – тиск у нормі. Високий тиск б'є по нирках, наче молотком. Тому якщо лікар радить таблетки від тиску, це не тільки для серця, це ще й для нирок.
Третє – спосіб життя. Тут теж нічого складного, менше солі, бо вона затримує воду і піднімає тиск. Не переїдати м'ясо та ковбаси, білок у великих кількостях може додатково навантажувати нирки. Більше рухатися і, звісно ж, відмовитися від куріння. Сигарети погіршують кровобіг і нирки через це страждають. Четверте – допоміжні засоби. Є препарати, які можуть підстрахувати і підтримати нирки. Перший – діанулон. Це рослинний засіб, у складі якого головним є природний інулін. Його отримують із артишоку та топінамбура. І це не випадково. Інулін працює одразу в кількох напрямках. По-перше, він допомагає знижувати рівень глюкози в крові і тримати його більш в стабільних межах. По-друге, він нормалізує обмін речовин, і вуглеродний, і жировий, а значить зменшує ризик судинних ускладнень, які часто супроводжують діабет другого типу. По-третє, завдяки впливу на ліпідний обмін діанулон може сприяти поступовому зниженню маси тіла у тих, хто контролює вагу. Але цим його дія не обмежується. Як природний пробіотик він покращує травлення, допомагає товстій кишці працювати правильно і відновлює баланс корисних бактерій, зокрема біфідобактерій. Якщо пояснити просто, діанулон – це засіб, який одночасно і приборкує цукор, і підтримує судини, і береже мікрофлору кишечника, створюючи умови, щоб організм працював злагоджено. Другий карболайф – це ентеросорбент, тобто він діє як спеціальна губка в кишечнику. Уявіть собі, пористий вугільний фільтр. Він збирає в себе всі шкідливі речовини, які накопичуються в організмі, токсини, продукти розпаду, зайві речовини, які нирки мали б вивести. І завдяки цьому нирки отримують менше навантаження, працюють легше. Особливо це важливо для людей із діабетом, бо в їхньому організмі токсинів утворюється більше, ніж зазвичай. Якщо не прибрати їх, вони знову і знову пошкоджують ниркові клітини. Карболайф ніби прибирає сміття до того, як воно добереться до нирок. Разом вони працюють у парі. Один приборкує цукор, а інший розвантажує нирки. Але головне пам'ятати, це не заміна основного лікування, а розумне доповнення. Отже, висновок такий: нирки дуже мовчазний орган. Вони не болять і не сигналять одразу, навіть коли їм уже погано. Але це не означає, що з ними все добре. Найгірше чекати, коли з'являться перші симптоми. Найкраще перевіряти їх сьогодні. Це займе там десять хвилин в лабораторії, але може подарувати вам роки здорового життя. Бо пам'ятайте, нирки, на жаль, не відновлюються, але зберегти їх можна. І чим раніше ми почнемо про них дбати, тим довше вони нам віддячуватимуть тихою, але дуже важливою роботою.